Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Традиційно я додаю 7 фільмів на ту чи іншу тему, але цього разу у якості експерименту запропоную 10. Сподіваюся, що більш високий вибір вам до душі. Тема сьогоднішнього відео – серійні вбивці. Добірка буде в форматі топу. Розташував фільм у топі я за власною думкою, тому до місця сильно не чіпляйтесь, це справа смаку. В добірці досить багато маловідомих фільмів, які ви могли пропустити. Обов'язково подивіться це відео до кінця, впевнений, що в мене є чим вас здивувати. Друзі, також залиште, будь ласка, коментар, який з 7 фільмів вам сподобався найбільше, та можете написати, на яку тему зробити наступний топ. Як ви могли помітити, я завжди до вас прислуховуюсь і враховую побажання. Десяту позицію займає фільм «Ніхто не вижив». Українська озвучка є. Молода пара під час переїзду зупиняється у невеликому провінційному містечку, де планує відпочити та продовжити свою подорож. На своє нещастя, вони привертають увагу зграї місцевих бандитів, які впиваються своєю безкарністю і вирішують пограбувати випадкових гостей міста. Викравши людей, які нічого не підозрюють, вони починають їх катувати, залякувати, маючи намір відібрати всі гроші. Але ситуація несподівано виходить з-під контролю, коли з'ясовується, що викрали не абикого, а серійного вбивцю. На дев'ятій позиції «Темна сторона». Української озвучки, на жаль, немає. Шкільний психолог Еван Кол працює з важкими підлітками, які регулярно піддаються домашньому насильству з боку батьків. Еван має таємне альтер-его. Він серійний вбивця. Вислуховуючи відверті історії своїх підопічних, чоловік карає поганих батьків і матерів найрадикальнішим способом. Більшість із них він прив'язує до крісла, давши тим висловитись наостанок, а потім холоднокровно вбиває. Коли його дружина Лорен народила йому сина, поєднувати власне батьківство із вбивчим захопленням стало в рази складніше, що поставило Евана на межу викриття. Шон Вільям Скотт, багатьом більш знайомий як Стіфлер, доводить, що є актором не тільки комедійного жанру. Попереджаю, в фільмі є сцена народження дитини, тому дивитись фільм чи ні, вирішувати саме вам. На восьмій позиції «Убивства з листівками». Українська озвучка є. Єдину дочку Джейкоба Канона, детектива з Нью-Йорка, знаходять по звірячому вбиту у Лондоні, куди вона вирушила зі своїм чоловіком у весільну подорож. Герой поринає в депресію і намагається заглушити душевний біль алкоголем, поки дружина Велері не змушує його вирушити до Європи, щоб вистежити серійного вбивцю. Джейкоб летить на інший континент і відвідує Швецію, Англію та Іспанію, намагаючись знайти зачіпки. Але єдині докази – це листівки з музеїв, які маньяк відправляє журналістам перед кожним новим вбивством.
На сьомій позиції «Лігво монстра». Українська озвучка є. Головні герої представленої картини працюють паркувальниками, проте це лише прикриття для їхньої справжньої діяльності. Поки заможні відвідувачі ресторану насолоджувались кухнею, їхні будинки обчищали. Коли жертва закінчувала трапезу, ключі поверталися, і людина, яка нічого не підозрювала, приїжджала до будинку, де не було ні коштовностей, ні грошей. Але під час відвідування чергового маєтку виявляють замкнену там дівчину. Маючи намір звільнити полонянку, герої і самі не помічають, як стають потенційними жертвами серійного вбивці. Сюжет дуже оригінальний, але незрозумілі вчинки головних героїв розчаровують, і це псує враження про це кіно, та цілком підійде для одноразового перегляду. На шостій позиції «Я приходив». Українська озвучка є. 23-річний хлопець займається тим, що продирається у будинки нечесних багатіїв та залишає надпис «Я приходив». В нього є своя ідеологія та переконання допомагати людям, проте досить складні стосунки з власною мамою. Він хоче увійти в маєток колишнього судді та на стінах залишити особливе послання, але все йде зовсім не за планом. Герой кінокартини дізнається про страшну таємницю. І з цього моменту він разом зі своєю родиною у небезпеці. Обставини складаються таким чином, що ні поліція, ні друзі не можуть йому допомогти, і йому потрібно самому вирішувати цю проблему. Фільму вдається захопити глядача своїм сюжетом, гармонійне поєднання приємної картинки, акторської гри та цікавої історії. Дуже схожий на попередню картину з топу, проте розвиток сюжету зовсім різний. На п'ятій позиції «Останній клієнт». Української озвучки, на жаль, немає. Історія обертається навколо досвідченої психологині Сюзанни Хартман, яка добре себе зарекомендувала у своїй галузі. По телебаченню досить часто лунають новини про серійні вбивства вагітних жінок. Деякі послання вбивці лунають словами з її власної книги. Якось наприкінці робочого дня вона приймає у себе в кабінеті останнього пацієнта. Їм виявляється Марк Зіденіус, божевільний соціопат та женоненависник, який з дитинства позбавлений батьківської любові. Психологиня за довгу практику своєї роботи зіштовхувалась з різними випадками, але цей пацієнт – це дещо особливе. Сюзанна починає підозрювати його у страшних злочинах. На неї чекає досить складна розмова та найстрашніше випробування у житті. Дуже цікавий та не поспішаючий сюжет. Фільм переважно складається із якісних діалогів та різних поглядів. Інколи змушує замислитись як саму героїню, так і глядачів.
На четвертій позиції «Розрада», більш відомий як «Екстрасенси», українська озвучка є. Агент ФБР Джо спільно зі своєю напарницею психологом Кетрін, розслідуючи загадковий ланцюжок убивств, звертається за допомогою до свого колишнього колеги Джона Кленсі, який залишив свою посаду і пішов на пенсію після смерті улюбленої доньки Емми. Джо дуже сподівається, що старий, який має надприродній дар передбачення, допоможе знайти таємничого серійного вбивцю, а сам вбивця наче грає з детективами та постійно на крок попереду. Гра Ентоні Хопкінса, як завжди, бездоганна, та й інші актори також на висоті. На третій позиції «Дрібниці», більш відомий як «Диявол в деталях», українська озвучка є. Каліфорнія 90-ті. Колишній детектив, а нині заступник шерифа Джо Дікон відправляється з провінції до Лос-Анджелесу для оперативного збору доказів, але через бюрократичну тяганину він змушений залишитись в місті довше, ніж передбачалося. Незабаром він випадково опиняється на місці злочину, а потім знаходить важливий доказ у справі про серійного вбивцю, розслідування якого очолює детектив Джим Бакстер. Вражений професійними навиками колишнього оперативника, Джим неофіційно звертається до Дікона за допомогою. Удвох вони підозрюють Елберта Спарма. Сильна акторська робота та інтригуючий сюжет, але враховуючи такий сильний акторський склад з трьох лауреатів премії «Оскар», очікуєш більшого. Не дайте вашим очікуванням зіпсувати своє враження від фільму. На другій позиції «Звабливий, поганий, злий». Українська озвучка є. У центрі сюжету фільму, заснованого на реальних подіях, знаходиться історія взаємин Елізабет Клофер та Теда Банді. Одного разу мати-одиначка Елізабет, яка працює секретаркою, зустрічається з привабливим та харизматичним Тедом. Натхнена увагою та турботою з боку нового знайомого, Ліз згодом зав'язує з ним романтичні стосунки, щиро вважаючи, що їй пощастило з обранцем. Він дійсно схожий на ідеального хлопця, приділяє багато уваги, дарує їй подарунки, а ще він порозумівся із донькою Ліз. Але одного разу Теда заарештовують та звинувачують у серії вбивств. Ліз не може повірити в це та переконана, що сталася якась страшна помилка, і її обранця підставили. Фільм рекомендую дивитися як тим, хто не знайомий з історією Теда Банді, так і тим, хто знає результат наперед, так як слідкувати за процесом дуже і дуже цікаво. А перед тим, як перейти до першої позиції, хочу нагадати, що в мене вже є одна добірка на тему серійних вбивць. Можете також переглянути і це відео, натиснувши в правому верхньому куті екрану на підказку, або можете також знайти посилання в описі до цього відео.
І на першій позиції «Порок», української озвучки немає. Події розгортаються в штаті Техас, де місцева поліція вкрай стурбована невловимим серійним вбивцею, відомим як Рука Бога, що вбиває виключно злочинців. Незабаром агенту ФБР Веслі Дойлу наказують терміново прибути до свого офісу, де на нього чекає якась людина, яка стверджує, що знає, хто стоїть за цими жахливими вбивствами. Чоловік заявляє, що вбивцею є його брат Адам, який з юних років виконує волю покійного батька вбивати демонів у обличчях людей. Один з перших фільмів, який я подивився про серійних вбивць. Тоді фільм неабияк вразив мене. Моторошна атмосфера, гарна акторська та режисерська робота. До речі, режисер грає тут одну з головних ролей. Друзі, якщо вам сподобався цей топ, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також поставте вашу кіноманьячну вподобайку. Зараз до вашої уваги інші добірки з мого каналу, буду радити вам гарне кіно.